Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто бачить мене вперше, я представлюсь. Мене звати Поліна, і тут я переважно публікую відео про своє життя, так звані домашні влоги. Рідше DIY, а ще рідше огляди магазинів. Але сьогодні я хочу перервати свої звичайні відео і запустити серію, яка пов'язана зі стилем, з одягом, з розбору гардеробу. Чому саме серію, а не одне відео, ви дізнаєтесь в кінці. А зараз я пропоную перейти безпосередньо до першої частини. І як ви зрозуміли з назви, а також заставки, вона буде пов'язана з секонд-хендами. Туди я йшла не просто так, в мене була певна мета. Якщо ви вже раніше дивились мої відео, то знаєте, що я прикупила собі леопардові штани і останнім часом постійно в них ганяю. Але в мене є проблема з верхнім одягом, тобто футболки якісь підходять. Також в мене є більш спортивні якісь світшоти, які також мечаться з цими штанами, а більш чогось жіночого, наприклад, кофтинок і кардиганів в мене нема взагалі. Тому я зайшла на Pinterest і трошечки понадихалась. Тут зараз вам покажу якісь референси. Одразу хочу сказати, що брала до уваги лише кольори. Мені сподобалось, як виглядає червоний та рожевий з леопардом. Також мені сподобались такі сірі, світло-сірі речі або білі з якимось червоним написом, можливо, також з рожевим. Тому я орієнтувалась лише на кольори та як вони дивляться, а не на самі силуети і не на конкретний одяг. Бо я дуже сильно сумнівалась, що в Чернігові в секондах можна буде знайти щось таке плюс-мінус подібне або навіть ідентичне. Тож, пропоную не затягувати і одразу переходити до справи. Спершу ми приїхали в центр, в район Прогресу, оскільки тут на одне перехрестя аж 3 секонди, можна сказати, через дорогу. Перебираю я всі речі, не тільки ті, які я визначила собі по кольорах та по стилю, а взагалі всі-всі, бо ніколи не знаєш, який скарб можна знайти. Можливо, не те, що планував, але також те, що сподобається, або те, що хотілося. Хоча такий підхід не всі розділяють, багато хто пише конкретний список, що треба, і тільки то дивиться. Я вирішила, що оскільки вже ми вийшли по секондах, то треба роздивитись все. З кадрів ви бачите, що ті кольори і фасони, які я би хотіла, їх тут просто нема. Інколи щось зустрічалось червоне, рожеве, <laughs> але воно було не по розміру явно і не той стиль, що я шукаю. Також було два светери рожевий та червоний, але на камері так не видно, але вживу вони були не дуже в гарному стані. Побачила ще ось таку кофтинку, вона така не жовта, а більш гірчична, сподобалась мені. Саме колір, знову таки не кофтинка, бо вона була якась пошарпана, але я вирішила, що і такий колір можна придивитись, непогано поєднується разом зі штанями. Примірочну я взяла все ж таки одну блузку, яка явно не під леопардові штани, а під звичайні джинси, такі прямі в мене є. Проте вона виявилась маленька, хоча була дуже приємна до тіла і не пошкоджена, всі гудзики на місці, всі шви рівненькі. Я на неї <laughs> понадіялась, але не судьба. Далі ми перейшли в наступний секонд. З іншої сторони будинку є ще один економ-клас, потім ми підемо туди. Тут взагалі було мало речей, одна зала типу нові речі чи дуже в гарному стані, я так і не зрозуміла, але за фіксовану ціну. Я все одно вирішила їх переглянути, бо речі начебто в гарному стані і набагато дешевше, ніж в тому ж мас-маркеті. Але нічого не знайшла, окрім такої блузи, також не під леопардові штани, але мені вона сподобалась. Потім я пішла в відділ саме вживаних речей, але там було дуже їх мало, наполовину пусті вішаки. Можливо, я вибрала не дуже гарний день. Аби не йти просто так з пустими руками, вирішила зайти все одно в примірочну. Вона на мене сіла, я також уявляла її з прямими світло-синіми джинсами, проте рукави виявились короткі. По об'єму нормально, а от випрямити руки вже було не дуже комфортно. І ми перейшли до іншого магазину. Тут мене одразу привабила така яскрава синя блуза з пір'ячком. Особисто я б таке не носила на мій стиль, але легко можу уявити якусь іншу дівчинку в такому. А потім я побачила блідо-рожеву кофтинку з таким милим котиком. Здавалось, успіх вже так близько. Як на мене, то вона пасує до штанів, навіть зараз на камері. Проте стан цього светру залишав бажати кращого. Котик просто розсипався, тому я навіть приміряти його не стала. Трапилась мені ще одна накидка, напевно, правильно її назвати, в сіточку. Взагалі такі речі в сіточку мене приваблюють, я б носила. Тут навіть такий милий колір, не дуже яскравий, хоча мені здається, що яскравий більше б пасував до леопарду. Проте і цей непоганий, але також її стан мені не сподобався, тому я приміряти не стала. Хоча такі речі мені дуже подобаються. Перейшла в інший відділ, <laughs> побачила штані домашні, шорти верніше. Ми якраз нещодавно купили мені нову піжаму в Сінсей, якось в наступних відео покажу. І я Стасу ось розповідаю, типу, от де треба було шорти дивитись. Ну, вони мені дійсно сподобались, проте також на мої Ніжки будуть замаленькі. Далі я ще раз обійшла все по колу, подивитись, може щось впаде в очі, проте <laughs> нічого не впало, і, як ви зрозуміли, з цього магазину я також вийшла без покупок. Далі ми перебрались на інший район, бо там знову таки 3 секонди поруч і знову економ-клас. Мені здається, що в Чернігові найбільше саме таких секондів. Одразу я побачила прикольний светр з собачкою. Чесно, якби він був мого розміру, я би взяла. Мені подобається і коричневий колір, і те, що воно гарно дивиться разом зі штанями, і така мила собачка, і стан був наче непоганий, проте, звісно, не мій розмір. Ще в цьому магазині я знайшла один кардиган, маленький, але вирішила показати вам. Тут мені подобається і колір, прям 100% попадання, і саме те, як він виглядає, стиль, фасон, пуговки, але знов-таки не мій розмір. В попередньому секонді більше я нічого не побачила, тому ми вирішили змінити локацію на тому ж самому районі. Знайшли, де і піцерія Базіс, і Секонд, і Аврора. Взагалі, Базіс – це така чернігівська мережа, просто легенда. Якщо ви були в Чернігові і не заходили в Базіс, повертайтесь і заходьте. А якщо ви чомусь плануєте сюди приїхати, не забудьте про це місце. Тут дуже смачна піца, на вигляд, знаєте, як така в столовій в школі, можливо, навіть більше в універі у нас була схожа, проте на смак вона така аутентична, тобто на вигляд схожа, на смак ні. Особливо тут, так що раджу. Перекусивши, ми повернулись до справ. В цьому секонді були цікаві екземпляри, як оцей червоний світшот, не дивлячись на те, що там багато написів на спині, вони, в принципі, не найжахливіші, які могли би бути, і стан в нього гарний, і колір підходящий, проте також розмір М, а як я й казала, мені як мінімум треба L. Знайшла сіру кофтину з написами біло-червоними, що, в принципі, входило в те, що я собі планувала, проте сама тканина була тоненька, вона би не тримала форму. Мені такі речі не подобаються. І під кінець ще знайшла яскраво рожеву кофтинку вже, напевно, але тут така сама історія. Вона дуже тоненька, нижня білизна просвічувалась би, мені здається, і тканина не найприємніша до тіла, хоча розмір, скоріш за все, був мій, але, знаєте, я щось навіть і не поміряла. Не знаю, здалеку такі речі мені подобаються, але навіть якщо б я купила, то навряд чи моя рука б в гардеробі потягнулась до нього, аби хоч раз надягнути. Тому також залишаю тут і в цьому секонді також нічого не купую.
В пішій доступності в 2 хвилинах був ще один магазин, тому, звісно, ми туди прогулялись. І як тільки я зайшла, в рандомному місці відкрила одяг і одразу побачила Джейкоба. Я фанатка сутінок. Взагалі в цьому магазині також мені майже нічого не сподобалось, а ще, здається, він вже скоро зачинявся, тому довго ми тут не затримались, сильно багато я не познімала. Сподобалась мені червона ось ця, типу, рубашка, не рубашка, як на голе тіло замість футболки носити, але вона була задовга, якби була покороче, то, можливо, я б її і приміряла. Побачила светр незрозумілого кольору, можливо, кольору цеглини з рибками, і мені сподобалась така деталь, як сердечки на бірці, і я вирішила приміряти. На жаль, він мене обтягнув, хоча, в принципі, <laughs> можна було б і здогадатись. Чесно, мені ці риби сподобались. Якби ж він був більш оверсайзним або більше тримав форму, якийсь інший матеріал і залишити такий самий колір ось цих риб, я б його купила 100%. З цими кедами, з цими штанами, воно дуже якось так, не знаю, не хіпі, не хіпстерські, можливо, навіть хіпстерські виглядає. Плюс на штанях є пов'язочки з дерев'яними бусинками, мені здається, воно якось в одному стилі. І знову ми змінили район, повернулись, можна сказати, також в центр, де є і Сінсей, і ще один економ-клас. Спойлер, ні там, ні там я нічого собі не знайшла, я не знаю, чи то був не мій день, чи в мене великі запити, чи що, я не знаю. Ще до того тут прозвучало повідомлення, що через 10 хвилин магазин зачиняється, тому я швидко почала дивитись і вже не передивлялась, там і футболки, і рубашки, і все-все-все, але ж там, де кофти або якісь в'язані речі глянула, нічого не сподобалось, і ми пішли. І це вже останній восьмий магазин, це наполовину секонд, наполовину нові речі. Тут є градація, поганий стан, краще, майже ідеальний, і від цієї градації, звісно, змінюється ціна за вагу, а є окремо, типу, як нові речі. Звісно, їх я не дивилась, бо ми прийшли саме в секонд. На цей магазин було водночас і багато сподівань, бо територія тут велика, і вже ніяких, бо на восьмому магазині я втомилась. Ніде нічого мені не подобалось, тому я як знала, що і тут мені нічого не сподобається. Хоча, коли ми прийшли, ми ж побачили, що все по кольорах висить, червоне, рожеве, і я така, да, зараз я точно знайду хоча б якусь футболку. Але все не моє. Немає нічого цупкого, тримаючого форму, все більше по фігурі, І хоча деякі речі я сама вибираю такі, які мають бути по фігурі, як, наприклад, там топи сіточка, чи якісь накидки, чи щось таке, ну, загалом сіточка, наче в цих речах для мене це нормальний фасон, а у всіх інших ні. Тому зараз, передивляючи відео, аналізуючи, що я деякі речі беру і розглядаю, потім назад вішаю, все-таки це через їх матеріал, через те, що вони будуть прилягати. Деякі речі, як ви бачите, я на себе прикладаю, мені подобається, як вони дивляться зі штанами, проте у всіх у них маленький для мене розмір. Знайшла я одну блузу Zara, новеньку, з фіксованою ціною. Там було написано, що розмір М, проте вона виглядала широко, я дуже зраділа, мені сподобався цей комірець, і я вирішила її примірити. Але <laughs> вам я не покажу, бо все-таки вона виявилась маленька, просто не прийшла в грудях. Але все ж таки одну річ, яку я не показувала на вішаку, я взяла з собою в примірочну. Вона виглядала не так, як би мені хотілося, начебто і підійшла по розміру, але якось я як бліда моль в ній була, чи віку вона мені додала. Ну, щось наче так, а наче щось не так. Хоча вона, в принципі, була якось і схожа на ту, яку я в самому першому магазині міряла по кольору. Але все одно щось не те, тому її я також не купила. От ми вже і дома, і як ви зрозуміли, покупок у нас нуль. Те, що мені подобалось, було переважно не мого розміру або мого, але дуже в поганому стані. Взагалі, мені здається, що по секондам не те, що класно, а більш результативно ходити, якщо у вас розмір менше, ніж мій. А мій переважно XL або L, дивлячись, які речі. Деякі навіть М-ка сідають, але через груди переважно натягуються, і тоді вже краще XL. Все, що подобається мені в секондах, розміру S, M. Ну, просто якась не судьба. Тому я подумала вже після того, як ми походили по магазинах, що класно було б тоді замовити, можливо, з AliExpress. Чому з AliExpress? Тому що все-таки по секондам я ходила для того, аби трошки заощадити, або не трошки, бо я хочу замінити багато речей у гардеробі, плюс докупити нові і купити все в мас-маркеті. Зараз я не маю такої можливості. Тому подумала, що класно було б замовити одяг з AliExpress або з Temu. Я ніколи раніше цього не робила, але мої знайомі купують і виглядає він, в принципі, нормально. Звісно, треба подивитись відгуки, можливо, фотографії, І можна також знайти гарні речі, які, в принципі, в багатьох інстаграм-магазинах перепродаються, але вже з націнкою. Вже якщо я буду замовляти велику посилку, великий пакунок, то перед тим класно буде розібрати гардероб. Тому друга частина цієї серії буде присвячена саме розбіру гардеробу. А потім, після того, як я запишу і визначусь, що мені треба, що треба докупити, я сама зроблю замовлення, і з вами в третій частині ми будемо його оглядати, міряти, приміряти, формувати образи. Тому, знову-таки, якщо вам цікавий такий формат, то підписуйтесь на канал, аби не пропустити відео. Також ставте лайки, якщо вам сподобалось, і пишіть коментарі. Мені завжди дуже приємно їх читати. Ну а ми з вами скоро зустрінемось у наступному відео.